Ми збираємо кошти для закупівлі обладнання для зору в дитячу міську лікарню. Якщо маєте змогу, долучайтеся, будь ласка.
Так. Так, я вже багато років волонтер цієї акції. Будь ласка, дякую.
Візьміть, будь ласка. Серце до серця ми збираємо кошти на закупівлю обладнання для зору в дитячу міську лікарню. Візьміть, будь ласка. Зору в дитячу міську лікарню. Змогу. Дякуємо, візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка, дякуємо. Збираємо кошти на закупівлю обладнання для зору в дитячу міську лікарню. Візьміть, будь ласка. Якщо маєте змогу, долучайтеся, будь ласка.
Добре, а можна я дівчині?
Будь ласка.
Дякую. Бо ви перший стоїте, вам всі кидають. Дякуємо вам за допомогу, за підтримку цієї акції. Перший раз з волонтерами?
Ні, вже третій рік.
Третій рік, а ви? Четвертий. Четвертий. Ну, дуже вдячні. Я думаю, що в цьому році обов'язково буде рекорд новий, і ми зберемо запланований мільйон гривень за всі роки фактично цієї акції.
Спасибі.